Нагадаю, ви дивитеся «Консиліум» на Першому міському, і ми продовжуємо зустрічати нових гостей в студії. З нами вже ЮРІЙ ПОТАПЧУК, лікар анестезіолог-реаніматолог, лікар медицини невідкладних станів, учбовий інструктор учбового центру SAR. І сьогодні зустрілися не просто так, і хотіли говорити про утоплення, хотіли говорити про е, рятування людей, але розуміємо, і як на початку програми я сказала, заборонено нам наразі купатися в басейні більш-менш безпечно, і там є рятувальники поруч, які пройшли, до речі, в учбовому центрі саме навчання. Але літо – це час активного відпочинку на свіжому повітрі дітей і підвищеної відповідальності батьків за їхнє здоров'я і безпеку. І більшість випадків дитячого травматизму можна попередити. І для цього потрібно чітко розуміти, що може погрожувати дитині і що може привести до, до травм. І е, для маленької дитини це повинен бути безпечний постійний контроль е, середовища, а дитині постарше необхідно пояснити запобіжні заходи. І отже, давайте розкажемо, що погрожує дітям зараз, Юрій.
<clears throat> Мені б дуже хотілося, по-перше, вітаю всіх. Мені б дуже хотілося поспілкуватись на тему саме випадіння дітей з багатоповерхівок. Ця проблема була нами описана і були зняті навіть мотиваційні відео, які транслювалися ще в дві тисячі сімнадцятому році. У нас це відео, відео також є. Зараз ми повертаємось до цієї ж проблеми. І тоді ми казали, що це веде до великого травматизму і є запобіжні заходи, які я зараз буду проговорювати. Тобто нічого не змінилось, але всі забули, що то таке, на жаль. А, в нас є <clears throat> проблема в тому, що багато хто з батьків, особливо старшого віку, в мене в самого син, і ми з цією проблемою також стикалися, коли е, хтось зі старших каже: ой, дивись, дивись, що там за вікном коїться. Диви, машина поїхала, диви те, диви то, диви сьо. <clears throat> І дитина вилазить туди на підвіконня і починає зазирати донизу.
Якщо то восьмий поверх, п'ятий поверх чи дев'ятий поверх, то то може бути, ну, останній раз, коли вона зазирає, особливо влітку.
Ну, це якщо вікно відкрите, так?
Особливо влітку.
Угу.
Якщо то зима, вікна закриті, зрозуміло, що то безпечно. Але дитина ж запам'ятовує, що можна вилізти на підвіконня і можна заглянути туди донизу. І якщо вікно буде відкрито, а саме це ми зараз і бачимо, і вона буде спиратись на москітну сітку, яка, ну, дуже погано закріплена в більшості випадків, вона закріплена лише для того, щоб не пролітали комарі чи якісь інші комахи до оселі.
Умовна така, так?
Так, і <clears throat> щоб її не зірвало вітром. Все. Але вона не розрахована на велике навантаження. Тому дитина спочатку спирається, їй здається, що то безпечно, вона починає дивитись чи приглядатись, десь там внизу щось відбувається, на, натискає на цю сітку і разом із нею випадає з вікна.
Ну, знаєте, такі очевидні речі, ну, здається, але <clears throat> кожного року одне те й саме. Ми читаємо, особливо от зараз чомусь дуже багато було повідомлень в ЗМІ про те, що діти загинули навіть від того. І е, вони падали і із великих таких висот, і там з другого поверху.
П'ятий, восьмий
Так, а, а, але, ну, взагалі, здається, що батькам не, не до того, і ну, це ж дуже небезпечно.
поверх.
І як це зробити, е, і пояснити маленькій дитині, що не можна цього робити?
Поговоримо про попередження цієї ситуації.
Так.
По-перше, ми всі розуміємо, що зараз ми знаходимося у стані стресу, ми втомлюємось скоріше, ми більше працюємо і нам хочеться трошки відпочити, особливо після роботи, коли ми приходимо додому. Як це все <clears throat> виглядає? Ми приходимо додому, дитина вдома, ми забрали з дитячого е- садка, і вона весь час потребує вашої уваги. А ви собі думаєте, да дай хоч мені поїсти, дай мені хоч щось зробити. Якщо ви кілька днів в інтенсиві, ще й нічні обстріли, тобто півночі не спали, да, були за двома стінами чи в бомбосховищі, чи що, ну, тобто такий стан, що от нічого не хочеться.
Угу. Не, не доспали, так. Угу.
Кажеш, іди пограйся у сусідню кімнату. І відсилаючи так дитину, ну все залежить від віку. Якщо то маленька дитина, якій е, два з половиною рочки чи, чи два роки, якщо ви її посадите навіть дивитись якісь там мультики, чи включите там є е, казки, знову ж таки, аудіоказки, вона, якщо почує щось цікаве за вікном, вона відволічеться від мультика і піде подивитись щось там, що, що ж там за вікном.
Угу.
А в цей час батьки, чому ж ця проблема трапляється? Тому що в цей час дитина залишається одна в кімнаті, а батьки знаходяться десь в іншому приміщенні, в цьому, в цій, в цій же квартирі.
Квартирі, так.
Так.
Угу.
Тобто <clears throat> не можна а, залишати дитину маленьку без нагляду. Що, що означає маленьку? Взагалі дитину до е, семи-восьми років залишати самостійно десь у новому місці, де ви, де, де ви десь приїхали у гості, де ви бачите якісь загрози, тобто ви приїхали, бачите, а в них старі окна, наприклад, <clears throat> які вони відчиняють навстіж.
Угу.
Вони кажуть, та воно вузеньке таке, що там, що там буде?
Ні, ну, часто буває так, що люди приїжджають в гості в родину, де нема дітей. І вони, ці люди, які там проживають, вони не думають про безпеку або безпечний дитячий простір.
Так.
В них гострі речі лежать в доступі, в них там відкриті балкони, вікна, в них там, не знаю, сірники там десь лежать, десь там в доступному місці. Тобто вони про це не думають. Але з'являється новий чинник, гості з дитиною. І це для батьків такий виклик, вони повинні це е, врахувати, так?
Вони повинні прогледіти всі ці моменти, так, подумати про це і попросити як мінімум зачинити на провітрювання ці е- вікна, е- чи взагалі зачинити їх.
Угу.
Але зачинити зараз ми не зможемо, дуже в нас така зараз температура спекотна, так, <clears throat> тому ми не зможемо це зробити.
Так, спекотно.
Але е, якось упередити цю ситуацію ми повинні. Не залишати хоча б без нагляду дітлахів. Тому що у дітей уява е, чи фантазія в них дуже розвинена, е, вони дуже рішучі, і в них немає страху перед чимось новим. Вони не знають, чи воно е, безпечне, чи небезпечне, чи це травмує їх, чи ні. Їм просто цікаво.
Ну так, це така дитяча психологія, вони так досвід здобувають, просто такими рухами своїми.
І вони... Так. Тому, до... Тому перше, якщо то маленька дитина до трьох з половиною-чотирьох років, якщо ви не можете їй пояснити, що необхідно робити чи чого не, не треба робити, ви повинні упередити цю, цю ситуацію. Як це, як це відбувається? Якщо у вашій квартирі, чи е, ви до когось приходите, якщо у вашій квартирі, е, ми можемо повісити спеціальні замки. Замки, вони у вигляді таких двох фіксаторів і канат, стального канату між ними. Тобто навіть відкрити, вирвати той замок доросла людина з першого разу не зможе. Треба дуже добре попрацювати над цим. Тому вікна відчиняються тільки на невеличкий проміжок. Туди тільки може рука пролізти, ладошка, і більше нічого. Це, без, це є безпека.
Угу.
<clears throat> Так, вони коштують трошки грошей, але ви ставите один раз, і через вісім років ви його знімаєте. Тобто один раз на вісім років це не такі великі гроші. І взагалі вікон не дуже багато у всіх, тому я гадаю, що це буде адекватно з цінової політики.
Угу.
По-перше. По-друге, розмовляти зі своїми батьками і з нянечками, що не треба ставити дітей на підвіконня, щоб їм щось показати. Поставте його на стілець перед підвіконням. Не привчайте його до того, що підвіконня – це безпечно. Що це місце для сидіння, це місце для стояння, місце для якогось, да, розглядання десь там щось.
Або ігор. Угу.
Бо я дуже часто це чую, Що кажуть, а що тут такого? Ну як це, що тут такого? Вам нічого, але дитина звикає. І коли буде відчинене вікно, вона зробить те ж саме. Вона ж не знає, що воно відчинене, воно небезпечне. В неї немає такого досвіду. Тому вона стане там, буде дивитись, гратись. І добре, якщо хтось зайде в кімнату і е, скаже стій, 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 і не треба, до речі, якщо ви заходите і бачите таку ситуацію, ні в якому разі не треба кричати дитині щось. Так, треба обіграти так, щоб вона повернулась до вас і ви швидко до неї підійти.
І забрати її. Угу.
Бо якщо ви закричите, вона може злякатись, буде такий рух, і вона випадає з кімнати. Тому кричати в цій ситуації не треба. Це навпаки зіграє дуже погану роль. З дорослим поколінням треба на ці теми спілкуватись. А потім з дітьми. Самостійно діти не повинні відчиняти вікна. Не повинні до десяти років, до восьми років самостійно це робити. Навіть якщо батьки просять, будь ласка, відчини вікно на провітрювання, навіть на провітрювання, встаньте, відчиніть самі. Хай діти знають, що це не, не, не можна робити, не треба робити.
Не для них наразі, так, робота.
Так. Тому що якщо дитина видирається навіть на, на, на стулі, підіймається, вона дотягається до ручки, вона відкриває то вікно, і воно вже відкрите. І вона стоїть отак, дивиться донизу. То що ми хочемо від дитини? Вона ж, вона просто проявляє цікавість. Ви на неї потім кричіть, не кричіть, вона в цьому не винна, їй цікаво. І проблема саме в батьках, що ви не пояснили це дитині, що ви не упередили цю ситуацію. І про це треба говорити. Якщо ми кажемо а, про ситуацію, яка вже сталася, тобто, що таке безпека? Перше, розмовляти із старшим поколінням чи з тим, хто весь час знаходиться з дитиною. До речі, до вихователів це теж відноситься у дитячих садках. Бо ми в дитячому садку кілька разів підіймали цю тему. Коли діти видираються на підвіконні і там щось граються, роблять. У нас таке було, ми це бачили, але, але в нас камери стоять. В інших дитсадках, я не знаю, там де камер нема, мабуть, це в них нормальна ситуація, але ми прийшли і попросили більше так, щоб не відбувалося.
Угу.
По-друге, це е, безпека в домі, тобто на всі вікна треба почепити замки. У нас висять вже чотири роки, питань ніяких нема, треба відкрити вікно, там спеціальний ключик, який в мене є, він відчиняє всі замки. Ти відчинив, помив вікна, зачинив назад, все.
Тобто безпечний простір, як ми казали.
Ніякого дискомфорту зовсім немає.
Угу.
Я про це зараз кажу. Всі скажуть, та ну, дискомфорт, як це ми будемо? Ні. Це не викликає ніякого дискомфорту. Це друге. І третє – це розмовляти з дитиною. Треба пояснювати, тобто працювати із нею. Привчати, що хочеш подивитись, що там, окей, стань на стілець. Не видирайся на підвіконня.
Вікно відкрите? Ні. Тільки я можу відкрити, тільки я можу закрити.
Поклич, так.
А вже ж.
Угу.
Допоки вона сама не буде розуміти, а це десь рочків у вісім, у десять, коли вона розуміє, що можна випасти, вона знає, що таке вдарятись. Ви їй пояснюєте, якщо людина падає, вона вдаряється всім тілом, вона потім їде до лікарні, потім дивись, які бувають жахливі там історії чи щось таке, і дитина це розуміє, вона сприймає це адекватно, вона може це якось осмислювати. До того треба <clears throat> працювати з дитиною на опередження, знову ж таки. Це три основні складові. Якщо ми знаходимося в новому місці, <clears throat> треба батькам пройти до дитячої кімнати, чи де вони будуть гратись, взагалі по всім кімнатам, поставити всі вікна на провітрювання, ще раз нагадати, що до вікон ми не підходимо, так, гострі предмети ми не беремо, і якщо щось не зрозуміло, клич, клич мене чи так, до дорослих, маму чи папу.
Дорослим, да. Угу. Когось з дорослих.
<clears throat> Після того ми, знову ж таки, не повинні залишати дітей без нагляду. Не треба цього робити. Тобто, якщо вони граються, хай граються. Але чи там повинна бути доросла дитина, яка споглядає, якщо щось не так, вона може сказати «ні, стій, ми цього не робимо». Чи якщо там хтось із родичів буде знаходитись, це теж нормальна ситуація, чи під візуальним наглядом. Це загальні рекомендації щодо превенції. Щодо травматизму, якщо вже так сталося, що дитина випадає з будь-якого поверху, так, ну знову ж таки, чим нижче поверх, тим більше шансів до виживання. Чим вищий поверх, тут грають дуже багато факторів свою роль, <clears throat> як вона падає, чим вдаряється, на що падає, знову ж таки. Проблема новостроїв в тому, що в них нема внизу ні дерев, ні кущів, нічого, воно все ще маленьке, воно колись буде велике, зараз воно маленьке. І тому, коли дитина падає, вона падає чи прямо на землю, чи на е, асфальт. І то ну, майже в усіх ситуаціях критично.
Ну, часто взагалі там все буває закатане в бетон.
<clears throat> Критично.
Угу.
Так. А якщо ми кажемо, що вона падає на якісь кущі, так, вони амортизують. Вони поцарапають, вони там, ну, якісь, зрозуміло, що травми принесуть, але вони загальний стан поліпшать. Я маю на увазі, коли вона е, зустрічається, тіло дитини зустрічається із землею. <clears throat> Що, на що обов'язково треба звертати увагу? <clears throat> По-перше, якщо є критична кровотеча, зупинити. По-друге, ми будемо намагатись не перетягувати постраждалого, скажімо так, ну давай так, підро-, підросток, так, перетягувати, переносити.
Не переносити нікуди, так? Так.
Переносити – це підняти і перенести, а перетягувати – це тягнути по землі.
Угу. Взагалі рухати, рухати, так?
Так.
Рухати постраждалого, так.
<clears throat> <clears throat> Необхідно, щоб він залишався на тому ж місці, якщо це безпечно для нас і для нього. Якщо це небезпечно, це трошки інша ситуація. Зараз ми кажемо, що він випав і це безпечно. Для нас підійти і працювати на голову, до нас нічого більше не, не припаде.
Угу.
Ми підходимо. Після цього ми пам'ятаємо, що падіння з любої висоти – це травма е- позвоночного столба, так? І це травма шийного відділу, хребта, перепрошую. <clears throat> Це травма хребта і травма взагалі шийного відділу, бо це найтонкіша частина і це найуразливіша частина нашого хребта. Тому повертати голову в якусь сторону, чи при переміщенні кидати голову, якщо вона непритомно і дихає дитина, тобто підіймати тільки за руки, а потім дивитись, там голова так відвисає.
Угу.
Це критично і категорично заборонено. Тому, якщо ви переміщаєте постраждалого, необхідно обов'язково, щоб хтось ставав на фіксацію голови, на фіксацію саме цього шийного відділу, щоб не було рота- ротаційних таких рухів, тобто е- обертів е- у шийному відділі е- позвонків один, один відносно другого.
Угу.
<clears throat> Це дуже, це дуже важливо, е- тому що все це потім ускладнює реабілітацію цієї постраждалої дитини. І взагалі треба розуміти, що навіть якщо вона непритомна, ви боїтесь за падіння язика, ви повинні знати, як зафіксу-, зафіксувати нижню щелепу під, під кут нижньої щелепи, виводячи, від, відсуваючи язик зі задньої стінки ротоглотки. Тобто, щоб там було, була якась відстань, щоб, щоб язик не був запавши, щоб вона могла дихати. Якщо ви не можете, не маєте змоги її повернути набік. Ми, якщо повертаємо постраждалого на бік, якщо це необхідно, ще раз повторюю, ми можемо це зробити лише при повній фіксації хребта. Що це означає? Це означає, що будуть перевертати троє. Один буде фіксувати голову, і він керує процесом. Він повертає голову, і інші повертають тулуб і таз. Потім по команді вони повертають все назад. Як це працює? <clears throat> Я стою зараз перед вами, в мене хребет е, розташований по ровній лінії.
Так.
Так? Якщо я роблю так, це ротація. Якщо я роблю так, це ротація. Якщо так, це зміщення е, у шийному відділі. Щоб не було цих всіх рухів, мені потрібна фіксація тут, тут, ноги і голова. І що ми робимо? Ми втрьох повертаємо одночасно. Як це відбувається? Це відбувається ось так.
Угу.
Нема цих, цих рухів. Нема додаткової травматизації у шийному відділі. Тому що потім це може бути критичним і ну, в дитини можуть бути, можуть бути неврологічні наслідки дуже серйозні. Коли люди, коли цього не знають дорослі і починають робити аби що. Я сподіваюся, що <clears throat> всі, хто хочуть дізнатися, як це має виглядати, так, ви чи прочитаєте, чи подивитесь, чи прийдете до нас, попрацюєте руками з манікенами, із симуляційними сценаріями, бо це важливо. Зараз е, такий час, що в нас дуже багато людей, <clears throat> які, на жаль, яким, на жаль, довелось переїхати. Вони жили у домах, у частних домах десь в області, ну, скажімо так, так, і в них немає іншого виходу, їм вони знімають квартиру і там знаходяться.
Угу.
Дитина вперше на такій висоті.
Їй взагалі цікаво там.
Вона навіть не знає, в неї вдома вона відкрила вікна, в неї найвища точка, то був чердак, з якого можна пригнути, якщо там сіно внизу, і все, і побігли далі.
Угу.
Але тут зовсім інша ситуація. Тому е, до всіх тих, хто е, ну, приїжджають до нас, так, вони біжуть від війни, е, щоб врятувати себе і дітей, е, ще раз рекомендую перечитати, передивитись всі ті рекомендації, які ми проговорили сьогодні, напередодні.
Так, і, мабуть, ви знаєте, ще ми забули сказати, що перш ніж взагалі щось там робити, якщо це трапилось, треба викликати швидку допомогу.
Ну, це вже ж само собою, тобто, ну...
Так, бо, бо ні, ну ви знаєте, ну буває таке, що люди до найріднішої дитини, вони біжать просто вже в істериці, що це трапилося, і навіть не думають, думають, що чи жива, чи що, одразу треба викликати швидку допомогу, я так розумію, а потім вже в залежності від того, вказівки, по-перше, дадуть лікарі, що робити, що не робити, як і ви зараз нам розказали, ще, може, якось там скажуть, чого точно не робити.
Ні, там, там просто швидка приїде набагато швидше, ніж вона буде їхати на якийсь там виклик.
Угу.
То, тому що якщо ми кажемо, що дитина випала, вона не кричить, вона ніяких звуків не подає, тобто в неї нема свідомості, то вони дуже швидко приїжджають. Зривається бригада з будь-якого виклику, яка поряд знаходиться, дитяча, чи та, в якої є обладнання на надання дитячої реанімації, і приїжджає у декілька хвилин, там у п'ять-сім хвилин.
Угу.
Але в ці п'ять-сім хвилин важливо не, не начинити дурниць, да, якщо ми можемо це так охарактеризувати. Тому ж, тому ми повинні пам'ятати, що є критичні точки. Дві точки я вам вже назвав. Все інше ми вже е, повинні оцінювати за ходом того, як ми орієнтуємось тут. Тому що випадки бувають різні, поверхи різні, я ж кажу, падіння різними частинами тіла ударяються постраждалі, і все це, ну, чи поліпшує, чи погіршує. Тому що якщо, на жаль, дитина падає вниз головою з восьмого поверху, то ми з вами розуміємо наслідки. А якщо вперед ногами падає, ну, може вижити. Але
Знаєте, і краще не знати всі ці випадки, краще слухати вас і е, превентивно робити всі міри, які ви перерахували.
краще не знати.
І дякую вам за лікбез. Нагадаю нашим глядачам, ЮРІЙ ПОТАПЧУК, лікар анестезіолог-реаніматолог, лікар медицини невідкладних станів, інструктор учбового центру SAR був в нашій студії. А дітей ще багато ризиків може спіткати влітку. Це і Д Т П, які е, Е, частіше стають це і кишкові інфекції. Нагадаю ще раз про те, що говорили на початку, про те, що купатися не можна і купати дітей, оздоровлювати в Чорному морі наразі не треба. Загалом бережіть себе для самих себе, для подальшого здорового і комфортного життя.